Друзі, вітаю! З вами я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні питання дня у нас звучить так: чи може бути в реальному житті а, таке кохання насичене, яскраве, пристрасне, яке показують у фільмах? Да, друзі мої, може, якщо ви або на першому етапі стосунків, коли у вас такий оцей цукерково-букетний період, да, бушують гормони пристрасті, або коли ви у співзалежних стосунках, там дійсно пристрасті такі серіальні відбуваються. Давайте розбиратися, чому так. Тому що, от дивіться, якщо ви візьмете будь-який фільм про якесь таке пристрасне кохання на межі життя і смерті, там же ж, дивіться, по складу емоцій там не тільки любов, да, закоханість, там іще що ревнощі, страхи, невпевненість, моя чи не моя, чи мій чи не мій. Там дуже багато душевного болю. Дивіться, і отакі дуже яскрава емоція, вона повинна підзаряджатися, да, якоюсь енергією. У нас, на жаль, енергійно прям так сильно заряджені емоції, це, ну, скажімо так, не, не ті, які ми звикли називати позитивними. А у нас які заряджені емоції? Там злість, ненависть, далі ревнощі, заздрощі, да? І тому до цієї пристрасті любові, коли ми підмішуємо такий заряджений емоційний коктейль, який викликає дуже сильний душевний біль, нам і дає оцю отаку, отаку пристрасть, відчуття отакого сильного, сильного кохання. З одного боку, це дуже весело, дуже приємно в якійсь мірі переживати, але якщо ви у цьому ув'язли на довгий час, то, знаєте, у вас просто не вистачає енергії більше ні на що, ні на роботу, ні на кар'єру, ні на навчання, ні на дітей. Да? Якщо ваш чоловік постійно то приходить, то йде, то він з вами, то він з іншою, ви можете відчувати, що з одного боку ви його страшенно любите, і незважаючи на те, що він там страшенне падло, ви його ви хочете, щоб він був з вами, не дивлячись ні на що, але ви можете відчувати, що вам не цікаво з дітьми, вам не цікаво у тій справі, яка вам приносила задоволення, у вас не вистачає ні на що сил. Ваша вся енергія життєва направлена на оті стосунки. Це не здорові стосунки. Пристрасті, емоції, вони потрібні парі, да, щоб підтримувати якийсь азарт. Але як його можна підтримувати? Ну, наприклад, ви там пішли до ресторану, там гарно одягнулися, там Зібралися, і от ваш, наприклад, чоловік дивиться, що як на вас дивляться інші чоловіки, що ви така красива, да, і там, і тоді, да, у нього виникнуть ревнощі, насправді, навіть якщо він, він, да, він впевнений в вас, все, але коли на вас там, ви, ви красива серед і навколо вас інші чоловіки, ревнощі, вони, вони мають бути, да, це нормальна така емоція, да, і тоді це викликає таке емоційне збудження. Да? Ну, дивіться, але тут компонент ревнощів. Я зараз не кажу, що потрібно там провокувати чоловіка на ревнощі, бо може погано закінчитися, але якісь такі моментики, так, можна, можна їх втілювати. Потім, дивіться, оце таке моя не моя, або мій не мій. Да? Якщо, наприклад, ваш, ваш коханий або ваша кохана, вона успішна людина, да? От, успішна людина, вона така досить незалежна, самостійна, да, завжди є страх, що ця людина від вас піде, да, тому що вона, наприклад, матеріально від вас незалежна. Якщо їй щось не сподобається, вона розвернеться, піде, купить або зніме собі житло і буде жити без вас. Тому, да, є таке відчуття, що трішки, трішечки, на, наче не зовсім моя, є якийсь такий простір. Тому потрібно утримувати чим, чимось іншим, да, не тільки там залежністю матеріальною і так далі. Отже, друзі мої, пристрасть потрібно так підтримувати в парі, але жити цією пристрастю неможливо. І знаєте, що саме, саме яка історія така печальна, от часто у людей там, да, якісь пристрасті, там, вони зустрічаються, вони добиваються один одного, тут тільки вони почали жити разом, у них все добре, вони там одружилися, все, вони, немає оцих ревнощів, якихось страхів, піде, не піде, і все, і отакі пристрасті вклалися, і дуже часто люди це інтерпретують, те, що вони розлюбили один одного. Ні, це не розлюбили один одного, там потрібно шукати інші емоції, да, там, спокій, безпека, надійність, нам цікаво разом, ми не тільки там класні коханці, ми класні друзі, ми там, у нас є про що говорити, і також у нас є простір побути окремо, я там захоплююсь чимось одним, мій чоловік захоплюється чимось другим, і це теж ми маємо право десь на якийсь час, да, займатися чимось окремим. Тобто отака дурнувата емоція в стосунках, коли ви вже досить довго в стосунках, це вже не здорово. Розумієте, це буде те, що вас зжирати і, і виснажувати. І постійно, да, потрібно підтримувати в собі душевний біль, страхи, ревнощі і так далі, щоб бути на піку таких емоцій. Воно потрібно вам чи не потрібно, це така історія. Якщо відчуваєте, що в'язли в співзалежних стосунках, приходьте, будемо розбиратися, лікуватися і шукати щось інше вашій парі, да, бо так жити не здорово. Всі мої контакти під відео, не прощаємося, жду ваших нових запитань і вас до себе на консультацію. Все, бувайте!